Всім добрий день, всіх вітаю з неділею, з вихідним. Сьогодні в мене на столі такий безлад. Учора була в місті, зайшла на місцеву барахолочку і купила деякі речі, і також звільнила трошки свої полички, тому що багато так всього воно, воно мені заважає, тому що, ну, добре, якщо це якась хоча б частина сервізу, а якщо воно все по одному, а можливо комусь із вас треба докомплектувати сервіз або в колекцію щось, то я хочу вам запропонувати. Зараз трішки порозсуваю, бо в мене навіть і на столі не, не вистачає тут простору. Зараз почну огляд е, тих покупок, які мені вдалося придбати на барахолці. І хочу розпочати ось із такої чарівної вазочки для квітів. Ось така красуня, вона абсолютно новенька. Е, взяла я вазочку, а ще в цього продавця є великий від цього сервізу великий доливочний чайник, потім звичайний чайник, цукорничка і оце була вазочка. Це така деколь. Ось, мабуть, вона притаманна, ця деколь, тій місцевості, де виготовлялася ця вазочка. Ну, для поціновувачів фарфору, то я думаю, що вже всі здогадалися, хто це у нас. І це у нас Тернопіль. Перший сорт, червоне клеймо. Я писала ціни е, отак внизу маркером, не буду я номерувати їх. Будете в описі, хто буде замовляти в Вайбері, то будете мені указувати, наприклад, ваза, така-то ціна. Тому що не на всіх речах можна написати номер, не, не поміститься. Ця ваза, зверніть увагу, має позолоту всередині, смужка золота. І також смужка золота ось по, по, внизу. Вона така тут рельєфна трішки, і тут рельєфна. Ну, це е, притаманно Тернопільському заводу такий рельєф. От, ну, я думаю, ціну ви вже побачили. Е, висота цієї вазочки п'ятнадцять сантиметрів. Ну і в діаметрі зараз приблизно так вам, десь десять сантиметрів вона в діаметрі. Не тут, а от, от тут.
Най-, найсама ширша частинка її, отак, десять сантиметрів. Отака красуня. сто п'ятдесят гривень коштує така вазочка. Це те, що я купила на барахолці. До речі, якщо хтось хоче придбати, я, правда, не з-, не запам'ятала цін, великий доливочний чайник, м, мені здається, він десь на літру від цього сервіза, також абсолютно новий, звичайний заварник і цукорниця. Е, так, можливо, хтось шукає цей сервіз. Тепер хочу вам показати отаку красуню. Я не знаю, хто виробник оце. Тут була наклеючка, ось, не відмилося, ну, приліплена. Я не знаю, хто виробник, але тут деколь така рельєфна. Ну, і як ви всі впізнали, що це мейсенський букет на, на цій тарілочці. Але клеймо ось таке цікаве. До речі, тут і написано щось Мейсен, щось. Ну, я думаю, що це якась китайська підробка. Я так думаю. Я не впевнена, нічого не буду стверджувати, ну, говорю свою думку. Це фарфор, тому що тут ось шершавий низ. Ем, ми знаємо, що у фарфору отут низ шершавий, у фаянсу все залито поливою, глазур'ю. Така тарілка буде коштувати п'ятдесят гривень. Е, у продавця ще залишилися такі тарілки, але я не ризикнула брати. У діаметрі вона двадцять три сантиметри. Але дуже гарна, дуже гарна. Я не знаю, як передає камера. Красуня. Не знаю, можливо, ще попаду туди, то й і заберу їх усі, бо дуже вони вже гарні такі. Навіть якщо це і Китай. Вся ціленька. п'ятдесят гривень коштує. Так. Далі ось така оселедниця. Вона така, бачите, глибоченька сама по собі. Я їх забрала дві. Але одна була з отакою квіточкою, а одна маки тут намальовані. Але коли вдома я придивилася, то має вона отут невеличкий скольчик, та що з маками. Чи то я вже так везла її, чи то, можливо, вона така й була, я не роздивилась. Ну, маємо, що маємо. А ця повністю ціленька. Виробника тут, бачите, клейма немає ніякого.
Ось така вона сама по собі, вона глибоченька, така, можливо, це й не скільки оселедниця, як шпротниця. Можливо, для заливної риби двадцять, двадцять п'ять сантиметрів вона по довжині і одинадцять сантиметрів вона по ширині. Така тут вона височенька, десь сантиметрів до трьох. Отут. Можна і навіть робити заливне рибне. Або будь-що, бо тому що вона доволі така глибоченька. Вона коштує п'ятдесят гривень. Всього-навсього. Так, що ж далі? Далі покажу блюдця. Ось такі ще блюдця в мене є. Це Кремгес. Ви вже всі це, я думаю, знаєте. Дуже якісна порцеляна. Синє клеймо другого сорту. Кожне блюдечко буде по тридцять гривень коштувати. Вони в гарному стані, ну, стан нових, позолота збережена. <coughs> Ой. Чи повітря сухе в будинку, я вже вікна повідкривала і щось прямо в горлі дере. Ось такі чотири блюдечка, кожне блюдечко по тридцять гривень. Це якась крапочка, не знаю, мабуть, то така в тісті. Ось. Таких чотири блюдечка по тридцять гривень, можливо, комусь докомплектувати, можливо, до чашечок комусь не вистачає. Гарний сервіз, але починати збирати його, хоча він мені дуже подобається, не знаю. Так, і ось таке блюдце є. Це блюдце у нас Баранівка, немає тут позолоти, її тут і не було, мабуть, та не було її тут. Ось таке клеймо зелене. Це одне із останніх клейм заводу, але я думаю, що це блюдце виготовлене десь сімдесяті-шістдесяті роки. От. Тут воно рельєфне, воно все ціленьке, гарненьке, деколька така ніжна. От. І тут все збережене. Таке блюдце теж тридцять гривень буде коштувати. Так, маю отаку частинку, частинку сервізу. Дві чашечки і блюдце. Їх можна придбати окремо, можна разом. Ну, звичайно, ну, ось пара, чайна пара, то якби її роз'єднувати не бажано. Ем, є тут, ну, ну так, трішки потерта позолота, ну трішки потерта. Тут воно також рельєфне, такий, таку має деколь. Ой, деколь, ось зверніть увагу, від цієї чашечки це блюдце. Лиш, а, і І клейма тут перший сорт. Бачите, червоне клеймо, перший сорт. Блюдце тридцять гривень коштує. Чашечка коштує п'ятдесят гривень. Ось такий. Тут багато позолоти всередині. Ну, можливо, десь трішки там вона. Та ні, вся збережена позолота і навіть збережена на ручці чашечки. Ось така чайна пара буде коштувати вісімдесят гривень. І є одна чашечка, просто без блюдця. Одна чашечка така. Тут, бачите, з однієї сторони малюнок, це, мабуть, позолота. Інколи буває так наносять і почеркають. Тут така деколька схожа, як на блюдці з однієї сторони, а з цієї сторони отака більшенька квіточка. Чайна чашечка. Чашечка окремо буде коштувати п'ятдесят гривень. Ой, справді щось в горлі. Так, ось така є чашечка. Але, друзі, пам'ятаю, коли гарно займалась посудом, пам'ятала е, всі клейма. Майже всі, бо всі не можна. Майже всі. От взяла цю чашечку, не можу згадати. Ось клеймо зелене. Якщо я не помиляюся, це... Давайте не буду казати. Здається, це Борислав, хоча, хоча не буду казати. Ось таке зелене клеймо. Хто, а хто, дівчатка, згадав і знає, то підкажіть. Ось чашечка. Вона покрита люстровим покриттям, має таку деколь у вигляді троянди. Дивіться, позолота тут на ручці, ручка дуже цікавої такої форми. І з цієї сторони на ручці позолота, і е, золота смужечка всередині чашечки. Чайна чашка коштує п'ятдесят гривень. Так, далі ось така чашечка ще в мене залишилася із попередніх оглядів. А це також чайна чашка, вона десь на двісті мілілітрів, можливо, трішки менше. Ну, ну, об'ємом, мабуть, така, як і ці чашечки. Я вже не стала виміряти, звичайна чайна чашечка, можливо, це дитяча для молочка чи для компоту. Тут ось клеймо, виробник у нас Полонне, синє клеймо другого сорту. І, до речі, ця чашечка коштувала двадцять копійок в свій час. Отака чашечка.
Це вже раритет. І коштує вона п'ятдесят гривень. Було в мене більше, я їх розпродала, залишилась ось одна чашечка така. Так. Далі ось така чашечка знайшла на барахолці. Це дитяча чашечка, має отаку декольку. Деколь така рельєфна, відчувається. Ось така, хто тут у нас дівчинка ловить метелики. Дуже мила чашечка для дітей. Вона також, форма ручки схожа до попередньої, але тут от внизу такий рельєф. З цієї сторони отака м, синенька квіточка із жовтим метеликом. Ну, така патріотична чашечка. І це в нас полонне першого сорту червоне клеймо. Така чашечка, я думаю, ви ціну бачите, п'ятдесят гривень коштує. Так. Ще одна чашечка. Ось така. Я її колись купляла на барахолці. Ну, так і не підібрала ні блюдця до неї, ні, ніяк, ні, не зібрала сервіз, хоча він доволі таки гарний. Тут позолота, все, бачите, одна смужечка, друга. І тут позолота, такі вензелі зроблені. От, на ручці немає і всередині золота смужечка. Трішки десь отут вона, ну так, трішки потерта. Да, є трішки потерта. А можливо, то й не потертості. Ні, є тут трішки тут потертості. Так, і це в нас городниця, червоне клеймо, перший сорт і ціна п'ятдесят гривень. Отака чашечка. Можливо, комусь докомплектувати, бо всі вони в мене отак, от, знаєте, по одній, по одній, по одній. Так, маю отаку чашечку, це також знайома всім форма. Ну, хто знає. Форма Баранівського заводу. Отака ніжна квіточка тут. Я не знаю, чи це шипшина, мабуть, це шипшина. А можливо, якась інша квітка. Тут ось е, такі золоті декольки є. Е, всередині нема позолоти, вгорі смужечка така золота. Чашечка в гарному стані. От. І клеймо ось у нас Баранівка, синє клеймо. І, до речі, шістдесят шість копійок коштувала в свій час така чашечка. п'ятдесят гривень буде коштувати така чашка, хто бажає придбати, будь ласка. І ось маю ще одну чашечку. Це у нас Суми. Вона такої низенької, бачите, форми. Ну, така, в принципі, в Суми завжди виготовляли такі чашечки, такі низенька форма чашечок. Всередині широка смужка позолоти, широка смужка позолоти. Зверху тут підмальовка золотом, або просто не підмальовка золотом, такі декольки золоті. От, отака деколь троянди. Ось клеймо. Отаке. І коштує п'ятдесят гривень така чашечка. Вона ціленька вся, в ідеальному стані. Ой, тихенько. Так, і залишилась в мене отака кавова пара. Ні, ще не все. Я її всім показувала. В мене їх, здається, залишилось дві пари. Це в нас коростень, зелене клеймо. Отака смужечка, покрита люстром воно, і така бірюзова, або навіть колір морської хвилі, така смужечка. І також на ручечці. От зверніть увагу, яка ніжна, така тендітна вона, ця кавова пара. І кавова пара ця буде коштувати п'ятдесят гривень. І далі маю шість чашечок. Це також я вчора придбала їх на барахолці. Хочу вам сказати, вони новенькі, ці кавові чашечки. Ось все золото збережене, зверніть увагу, це все золото. Віночок такий по обідку. Всередині смужечка золота. Це не знаю, це, можливо, заводський брак, якась крапочка. Всередині смужечка заводськ... золота, ось. От. І ось клеймо. Клеймо, що я говорю? <clears throat> А чи я ще не говорила? І ось клеймо полонне, виробник першого сорту, червоне клеймо. Кожна така чашечка буде коштувати п'ятдесят гривень, бо вона новенька і вона має позолоту, навіть багато золота.
Якщо хтось хоче, їх у мене шість. Якщо хтось хоче придбати всі шість, звичайно, перевага буде тому, хто захоче придбати усі чашечки разом, то ціна буде двісті вісімдесят гривень за дві. За всі. Якщо окремо, п'ятдесят гривень кожна чашечка. Ну і що я маю тут? Я маю такі спецовники, ем, не бачу тут клейма, ну тобто це виробник радянський, тут стоїть лише другий сорт. Хто виробник, не знаю.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Е, але тут, але тут випало, ну, оця заглушечка.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це спецовник, чи солянка, чи перечниця, не знаю. Ось така романтична сценка тут на ній намальована. І коштує тридцять гривень такий спецовничок. І ще маю такий гірчичник. До речі, цей спецовник також має позолоту. Ось внизу смужечка позолоти. Так, і ось такий гірчичник. Отака ніжна деколь. Що це, я не знаю. Красива така квіточка. І з цієї сторони. Має позолоту внизу, має смужечку таку позолоти вгорі. І е, десь я в одному місці тут бачила, ось зверніть увагу, ну така маленька, ну скольчик ніби, ну як назвати? Ну да. Такий манісінький, манісінький скольчик тут. Я не знаю, якщо буде видно. От. І такий гірчичник буде коштувати двадцять гривень. Там він взагалі той скольчик і погоди не грає, ролі ніякої не грає. От, але є він. Ось такі на сьогодні в мене е, такий посуд сьогодні я вам хотіла запропонувати. Ще, е, ще є в мене там деякий посуд, що я його буду виставляти на продажу, тому що місця займає багато і знову ж таки поїду на барахолку і так з пустими руками й не їду. <clears throat> Щось та й придбаю. І, до речі, друзі, хочу вам сказати, хочу записати відео, назбирала біжутерію, яку я купляла на кожній барахолці. Ну, так якось випадало мені. Її назбиралося, і ще деякі речі, які я купляла собі е, дуже давно, коли ще на роботу ходила, теж із біжутерії. І хочу виставити його на продажу. Можливо, когось щось зацікавить. Не все воно має е, справний. Не все воно справне, деякі нюанси, ну я буду вам говорити про ці нюанси. Можливо, сьогодні, можливо, завтра побачу, коли виставлю відео, хто захоплюється біжутерією, то, будь ласка, або просто із цікавості. Будь ласка, дивіться. Всім вам щиро дякую. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного, без оцих звуків, якщо ви їх чули тільки що. <clears throat> То щоб їх таких звуків не було, не тільки сьогодні, а взагалі ніколи. Всім гарного дня, до зустрічі! Обняла вас. Пока-пока.